Ветерани закликали займатися спортом та ділилися досвідом, як себе знайти після війни. А цивільні привезли різноманітні наїдки, якими пригощали за донат. Щоби зібрати гроші на підтримку тридцять третьої окремої механізованої бригади, об'єдналося майже тридцять громад на Рівненщині. Скільки ж зібрали? Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Варенички із шкварками з картоплею, солодкі варенички із сиром, голубчики теж свого приготування.
Куди не глянь, ядки зі смакотою і всюди припрошують, як не почастуватися, то взяти участь у майстер-класах або ж придбати готову красу.
Це ручна робота, і ось в мене гердани, силянки, брелочки, картини.
А ще сеанси каністерапії та концерт.
Ми залучили всі громади Рівненського району, це двадцять шість громад, які представили різні локації.
Не лише подивитися, посмакувати та поспілкуватися, а й зібрати кошти на потреби тридцять третьої окремої механізованої бригади, зокрема на закупівлю безпілотників та комплектуючих до них.
Лелека сто – це український розвідувальний дрон. Це бомбер такий великий, кажан, теж українського виробництва.
Віктор, військовослужбовець тридцять третьої бригади, показує зразки озброєння. До повномасштабної війни робив металопластикові вікна і двері. Нині інструктор по безпілотникам. До поранення керував ними на передовій.
Виконував безпосередньо завдання на лінії бойового зіткнення. Ми вели розвідку, ми займалися бойовими скидами. От, літав на різних бортах.
Війна забирає справді багато ресурсу, як людей, їхніх сил та здоров'я, так і грошей. І підтримка е, підрозділів, які знищують окупантів, надважлива.
Саме щоб підтримати бійців і поділитися досвідом, як жити після повернення з війни, поряд зібралися ветерани.
Виготовляю різні деталі на замовлення, а також друкую деталі для наших хлопців на фронт.
Михайло розповідає і про ветеранський бізнес, на який отримав грант – три де друк.
Щоб показати хлопцям, що вони не самі, бо коли вони звільняються з військової служби, навіть на своїй практиці я зрозумів, що я почав себе шукати. От що мені тут робити, чим мені зайнятися.
Серед ветеранів чимало спортсменів. От Павло розповідає, як після важкого поранення і ампутації ноги потрапив у збірну України і став майстром спорту з пара-пауерліфтингу.
Не обов'язково сидіти вдома, потрібно включатися, адже спорт – це найкраща реабілітація. Ми це переконали в цьому на своєму власному прикладі.
А ці двоє військових просто релаксують малюючи. Вони приїхали сюди зі шпиталю, де на реабілітації. Кажуть, розуміють, що тут відбувається, але знають українською лише кілька слів.
Дякую, будь ласка.
Колумбієць Леандро отримав поранення на Донеччині.
Приїхав, щоб підтримати Україну, бо я не згоден із вторгненням Росії.
Bueno, eh, yo soy militar desde los diecisiete años y pues quería venir a apoyar un poco a Ucrania porque no estoy de acuerdo con la invasión.
А ось цей захід мені дуже подобається, це важлива робота. Дякую за підтримку військових.